Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань негативних. Можна почистити дітей, близьких людей, онуків. І коли я буду промовляти, <clears throat> всі, хто дивляться відео, близькі люди, промовляйте імена свої, близьких людей. Тож починаємо. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких негативних втручань. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, кладовицька магія негативна, порча на самотність, вінець безшлюб'я, венчання на мерці, покривала вдови зійде, отвороти, привороти, розсорки, стяги, крадніки, сили зійдуть, хомути, ошийники сходять, порча на уродство, порча, жаб'я порча, пауче порча, зійде також порча на собачу долю. Також сходять негативна церковна магія, мусульманська, християнська негативна магія зійде, привороти, остуди, отвороти, хвороби сходять, всі біль, травми, порча на смерть сходить, суїцидні думки, розлади нервові, посттравматичний синдром сходять, агресія зійде. Усі агресивні напади сходять, зглази, порчі, заздрість сходить, порча на здоров'я, мороки, депресії, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магічні здібності сходять, смуток, бідність, самотність, страждання, сльози, депресії зійдуть. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забирає. Буде так і так є.
<clears throat> Також я закликаю вищі сили, допоможіть відновити енергію. Я запалюю цю свічку і повертаю із сили, здоров'я, енергію, вдачу, успіх, перемогу, мир, злагоду. Відновлюється здоров'я до ідеального стану. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, налагоджується життя із цим воском у життя. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить щастя, любов, мир, енергія сили, здоров'я відновлюється, вдача, повертаються фінанси, успіх, налагоджуються відносини, злагода в сім'ї, вдача, щастя, відновлюється нормальна вага тіла, свідомість повертаю. Відкриваються дороги, дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Як липа липка, так і ви всі липкі. Всі, хто дивиться відео, близькі люди до щастя, до вдачі, до грошей, до успіху. Як цукор солодкий, так і ви солодкі для грошей, для успіху, для вдачі. Буде так і так і є. Це сіль, а це цукор. Добре, давайте подивимося. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Є негатив, ось вийшов майстер, ну тут і по свічці видно. Ну, у вас захист від вищих сил, вам все одно дороги, як би не намагалися закрити шляхи, вони у вас відкриті. Саме головне, що не можуть вплинути на вашу голову. Ви все одно рухаєтесь, плануєте, мрієте, рухаєтесь вперед. Так, тут більше стосувалось, робили таку агресивну порчу, переклад. Робили переклад хвороб, може, негативної карми чужої, скидали, щоб ви оцю долю негативну відпрацювали. Ну і проблеми з фінансами теж. Борги скидали свої, перекладали. Заперечую весь негатив, убираю.
У вас дуже сильний захист, все буде гаразд. Ви все одно будете на коні, попри все, у вас будуть гроші і захист міцний. Якби тут дуже сильно заздрять, переговори, осуд, люди вам говорять неправду, за спиною розповсюджують брехню. От, і через цей вплив у вас може бути період, коли все як наче завмерло, зупинилося, рухається повільно. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, гроші будуть. Фінансова незалежність. Відкрити всі шляхи і дороги на вдачу, на успіх. Отсікаю, одвертаю ворогів, всі переклади, скиди, боргів, обміни, подміни негативної карми. Убираю, очищаю енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей, будинку, подвір'я, квартири. Убирається весь негатив, повертається ворогам. Звідки прийшло, туди і вертається. Хай самі одробляють своє лайно. Більше скинути не зможуть із вас, як із гуся вода сходить, сходять всі негативні програми, повертаються ворогові. Буде так і так є. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях. Дорога легка і двері для вас всі відкриті. Відновлюється здоров'я, повертаються сили, енергія, жага до життя. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на успіх, вдачу. Відкривається шлях, ви щасливі. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Відновлюю тіло до ідеального стану здоров'я, відновлюються всі системи в організмі, працюють без перешкод, буде так і так і є. Давайте ще раз. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дайте відповідь допомоги, прошу.
Так, є. Зараз намагаються до вас приворотну магію застосувати, щоб ви ворога підпускали близько до себе. От, впливають дуже. Дороги відкриті, захист стоїть міцний. І ще вийшла карта Верховного суда. Це те, що пішли обратно всі негативні програми, що вам хотіли зробити, робили, все повертається назад ворогам. З ними станеться те, що вам бажали. А ще тут стосовно жінок можуть покращитись шкіра, вам робили програми, ставили на розлучення, остуду робили, а ще порчу ставили, щоб ви фізично були непривабливі. Волосся, шкіра, набряки більше навіть так, щоб були набряки. Обираю порчені програми, знімаю. От, так що втручались в вашу свідомість, хотіли порушити, щоб ви не могли себе контролювати. Ну, тут дивляться, може, військові люди, дуже сильні енергетичні люди, свідомі, щоб звести вас із шляху, звести з розуму, так мені йде інформація. Намагалися. Ну, це неможливо. Ви все одно, ви як потяг йдете по своїй дорозі. Енергії буде багато ще. Вам буде нові знання, нові завдання, знання, роботи багато і просування по службі, по східцях, по службі, по... Коли людина піднімається, може ви вийдете на інший рівень, вищий рівень, тому що вам давно вже пора піднятися вище. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, піднятися вище. Дуже сильний захист. Чистка працює дуже гарно.
Прошу вищі сили допомоги. У всіх, хто дивиться відео близьких людей, відновлюється здоров'я, відновлюється енергія, повертаються всі гроші, щаслива доля чоловіча, жіноча, повертається успіх, вдача, перемога. Всі дороги ваші легкі, двері для вас відкриті, здійснюються всі наміри, плани, мрії, без перешкод. Буде так і так і є. І прошу вищі сили, захистіть і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, янголи-охоронці захищають, крильми закривають, ворогу лиха зробити не дають. Все погане, все лихе, що робили вороги, на себе забирають одразу же. Більше лиха зробити не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Як тільки ворог лихо починає робити, сили втрачає, свідомість втрачає, жити ворог більше не зможе, одвожу, по інших шляхах іде, тікає, лякається, буде так і так є. Буде так. От, так що дуже гарно. Чистки працюють, захист стоїть. Ворогам пішли назад всі негативні програми, всі порчені програми, все погане, що робив ворог, повернулося назад. Тут є попередження. За вами постійно ведуть, спостерігають. А ще попередження, що спостерігають через третіх людей. От. Бажають смерті. Бажають смерті. Так, тут люта ненависть, ну, в них нічого не вийде, бо карти показують, що ви під захистом і перемога над ворогами постійна, і те, що вам бажали, йде до ворога. У вас навпаки покращиться фінансовий, ваша, ну, долю неможливо втрутитись чи як-то вплинути. Вже тут захист від вищих сил. Вплинути неможливо. Вони намагалися і в голову влізти через мозок, щоб збити, ставили остуду дуже сильно, щоб ви перестали займатися, не було бажання жити і займатися улюбленими справами і працювати. Убираю повністю ворогів, відсікаю всі плани ворожі, ламаю. Ще вийшла карта, що вийдуть на зв'язок, до вас будуть підлещуватись, щось вам повідомлення, може через третіх людей пересилати. Заперечую, обираю весь негатив, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я відкриті. Все погане, все лихе, що робили вороги, всі привороти, мороки, аморочки. Отсікаються всі дії ворожі, більше не може впливати ворог. Все лайно на себе забираю одразу ж. Буде так і так є. Всю церковну негативну магію анулірую, порчені програми. Більше ворог агресію проявляти не зможе. Бажаю тільки успіху, вдачі і щастя. Більше лиха бажати не зможе. Буде так і так є. Відновлюється здоров'я, відновлюються фінанси. Щаслива доля повертається. Все, що було стягнуто, відновлю до ідеального стану. Буде так і так є. Да буде Верховний суд над ворогом. Як би не намагалися вплинути, все на себе забирають одразу. Всі навіть думки погані про вас змінюються на позитивні і проявитися негативу не зможе ворог проявитися в негативі, тільки позитив. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Уберіть всі травми, переляки, стреси, страх. Уберіть із енергетичного, фізичного простору, всю залежність убираю. Всі сльози, страждання убираю, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможу. Все лайно знімаю, повертаю ворогу. Буде так і так є. Очищаю енергетичний, фізичний простір від страхів, від жахів. Все назад йде до ворога. Всі травми обираю, повертаю ворогу. Хай сам на собі це все переживе. Буде так і так і є. От. Так що так, на цьому Я закінчую. Чисточка відбулася дуже гарно. Будемо продовжувати. Також хочу нагадати, щоб ви не забували зробити відгук. Це може бути донат, уподобайку, можна написати коментар. Або поширити це відео також рахується як вдячність вищим силам за те, що вас очищено, і те, що ви бажаєте, щоб якомога більше вас захищали, очищали вищі сили, оберігали, що вам це дуже потрібно. От, так що, добре, все буде гаразд. Ця свічечка допрацює. І з цим воском приходить у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вдачі, перемога, радість, успіх, здоров'я, відновлюється організм, свідомість очищається, немає більше жодної залежності, впевненість в собі, щастя, радість кожного дня. Легкі дороги для вас буде так і так і є. Так що все буде гаразд. От. Дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі!